Всім доброго дня. Я Сербінчук Руслан Дмитрович, директор комунального підприємства М Т К «Калинівський ринок». Сьогодні на сайті, сайті Чернівецької міської ради прочитав досить цікаве звернення щодо усунення мене від виконання обов'язків керівника підприємства. На даний час я знаходжусь на лікарняному, тому якби і захотів зразу зустрітися, напевно, з представниками ЗМІ, щоб повідомити не тільки там мешканцям Чернівців, да, напевно, ще й іншим областям, те, що, ну, на мій погляд, відбувається зараз із Калинівським ринком. Дане рішення для мене незрозуміло. Чому? Тому що е, існуючий секретар Чернівецької міської ради не викликав мене стосовно даної ситуації. Значить, як написано у інформації, звернення підприємців Калинівського ринку, яке необхідно перевірити. Що насправді там написано, я не розумію, тому що мені не повідомляли і, скажімо так, для мене це стало новиною. Насправді, що я хочу сказати, ну, на мій погляд, що, що відбувається. Ну, до прикладу, щоб всі зрозуміли, що в дві тисячі десятому році, коли містом правив пан Федорук, був мером міста Чернівці, Калинівський ринок робив п'ятдесят мільйонів гривень. За дві тисячі тринадцятий рік Калинівський ринок зробив вже вісімдесят, більше вісімдесяти мільйонів гривень. Тобто це на тридцять мільйонів гривень ми зробили більше. І в дві тисячі чотирнадцятому році фінансовий показник має сягнути дев'яносто мільйонів гривень. Тобто це, ну, я вважаю, що такі показники, які робить сьогодні Калинівський ринок, це показує те, що такі самі кошти, вони кудись зникали на попередні роки. сімнадцять років Калинівський ринок працював в тіньовою схемою, і всі кошти незрозуміло куди попадали. Тому, напевно, певним структурам, які зараз стоять при владі, ну, не цікаво робити такі показники. В минулому році, ну, одне із досягнень, яке ми встигли зробити, це те, що не могли зробити десять років пан Федорук і пан Ренжук, ми перенесли високовольтну лінію ЛЕП. Ми її відключили, і зараз на Калинівському ринку люди можуть спокійно працювати. Це теж досягнення. Тобто жодних підстав, ну, ще раз говорю, це не мій погляд, жодних підстав щодо усунення мене як керівником, ну, немає. Хоча буде створена комісія, яка буде перевіряти, що насправді твориться на Калинівському ринку, чи дійсно підприємцям так важко працювати на сьогоднішній день. Саме головне, що цікаве, напевно, підприємців і повинно бути, це наявність торгівлі, якої, на жаль, сьогодні немає.
Стосовно того рішення, яке було прийнято щодо відсторонення мене як керівника, ну, я думаю, що це рішення не приймав самостійно пан Кушнірик. Це рішення було, е, скажімо, це рішення було йому вже сказано, напевно, паном Бурбаком, який став сьогодні або вчора, вчора так, став міністром і на сьогоднішній день хоче вже взятися за Калинівський ринок. Минулого року до громади міста перейшло часть землі, яка належала фірмі «Добробут». Рішенням сесії Верховної, вибачаюсь, сесії депутатів Чернівецької міської ради це, ця земельна ділянка була передана на використання М Т К «Калинівський ринок». Нам заважали, ми її так і не почали використовувати. І я вважаю, що оце відсторонення мене від посади генерального директора – це перші кроки на те, що Калинівський ринок починають привласнювати у приватні руки. Я думаю, що одним із рішення, яке буде на найближчій сесії, це все ж таки повернути оцю земельну ділянку, яка належала Добробуту, знову у власність. Тобто в місто повинні вкрасти кусок землі, яка мала би приносити кошти саме для громади міста. Наступним кроком, напевно, все ж таки буде часткова передача землі, яка належить зараз Калинівському ринку, у власність приватної фірми «Добробут». Тобто поступово Калинівський ринок стане не комунальним підприємством, а приватною структурою. Всі знають, що Калинівський ринок багато коштів виділяє тим підрозділам Чернівецької міської ради, які на сьогодні, на жаль, вони в, знаходяться в збитковому стані. Тому перша допомога, звідки надходить, це все ж таки Калинівський ринок. Тому я хочу через вас довести вже, напевно, не як керівник Калинівського ринку, да, а як простий чернівчанин, що оці дії, які зараз направлені саме на Калинівський ринок, це перший дзвоник до того, що йде приватизація, і Калинівський ринок може стати приватною структурою. Я думаю, що люди, які стояли на Майдані, вони бажають зараз жити в іншій країні, да, не корумповані, і це правильно. Тому я як керівник чітко, ну, можу сказати, що е, ті схеми, які були на Калинівському ринку колись, е, потрібно було за все платити, зараз такого немає. Все достатньо просто і прозоро. Єдине, за що людина може платити, це за оренду торгівельного місця.
Тому я би хотів послухати ваші питання, якщо є, і відповісти на них.
Є питання. Олег Чернівецький промінь. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, хто зараз виконує функції директора, хто буде виконувати функції директора Калинівського ринку? Друге питання, які ваші подальші дії, чи будете ви у судовому порядку оскаржувати це рішення міської ради?
Ну, по-перше, це рішення про усунення. Зараз буде створена комісія, можливо, вона вже створена, я не знаю, тому що мене ще не повідомили, і офіційної бумаги на Калинівський ринок також не приходили. Значить, особа, яка зараз буде займати, знову ж таки, це з сайту Чернівецької міської ради, це Мельник Євгеній Іванович, начальник Служби безпеки Калинівського ринку. Ну, для мене, я розумію, ну, взагалі, чому я зібрав цю прес-конференцію, якби це була, напевно, інша людина, ну, такого би, скажімо, тривоги в мене не було б. Чому? Тому що, ну, Мельник, він єдина людина, яка залишилася зі старої команди і працює досі в, на Калинівському ринку. Нещодавно е, я запропонував е, пану Мельнику звільнитися. Є дуже багато певних причин, чому я це сказав. Значить, основний показник. десять років він працює. Він чітко розуміє, які схеми існували на Калинівському ринку. Як працював Калинівський ринок. Тому е, та людина, яка зараз ще рахується на роботі, да, і займає місце генерального директора, чітко може зламати те, що ми вже напрацювали, те, що кошти поступають всі в касу. Да, ну, показники вони не беруться ні звідки. Це кропітлива робота людей, які два роки до цього йшли. Це і термінали ми встановлювали, це і показники, перераховували торгівельні точки стосовно обілечування. Ну, до речі, по обілечуванню, от, дві тисячі десятий рік Калинівський ринок робить шістсот тисяч гривень. І дві тисячі тринадцятий рік це шість мільйонів. Ну, уявіть собі, це ті кошти, це розміщення автотранспорту і...
Розміщення автотранспорту. А оподаткування два і шість.
Угу. Це ті кошти, які багато років взагалі не попадали в касу. І зараз вони попадають. Тому ця людина чітко розуміє, як система працювала до того, як прийшов пан Максимюк. Він перший почав ламати цю систему, він перший почав збільшувати надходження. Я вже якби підтримав його. Тому це спільна робота. Ця людина на сьогоднішній день являється членом партії регіонів. Це досить важливо, я вважаю, тому що, ну, я теж слідкую за всім, і основний показник людини не може займати там якусь керівну посаду чи що. Людина, яка була, а він зараз ще знаходиться і являється е, головою осередку партії регіонів на Калинівському ринку. Тобто в дві тисячі десятому році ця людина заставляла людей писати заяви на вступ в партію регіонів.
Коли от зараз була революція, люди стояли на Майдані, певні, скажімо, політичні сили організації намагалися потрапити на Калинівський ринок. Зрозуміло, що він самий великий, самий доступний для збору коштів, розповсюдження інформації. Ну, служби безпеки заважали, заважали це робити. Ну, тому це одні, скажімо так, із показників, чому ми вирішили з цією людиною попрощатися. Дякую.
Скажіть, будь ласка, щодо ваших подальших дій, ще там друге питання було.
Е, значить, стосовно, чи буду я подавати в суд, чи не буду, на це рішення, звісно, я подавати в суд не буду. Повинні бути висновки комісії, які чітко візна-, повинні визначити, що саме було написано в зверненні приватних підприємців, чи дійсно були порушення. Я так розумію, будуть перевіряти ще фінансову діяльність Калинівського ринку. І це нормально, тому що я впевнений в тому, що на Калинівському ринку все нормально. І приватні підприємці насправді задоволені. Я чітко розумію і знаю, хто ходив і збирав підписи проти мене як керівника Калинівського ринку. Ну, це, ну, да, от розповсюджувалися листівки, потім хто захоче, який Сербінчук поганий. Але це, ці всі, всі дії, вони, скажімо так, націлені на те, щоб забрати саме Калинівський ринок і привласнити його. Ну, я розумію, що пан Бурбак вже став міністром, зараз він захоче ще Калинівський ринок, і таким чином, ну, напевно, всі Чернівці стануть уже приватною структурою однієї людини. Не повинно так бути. Дякую.
Хочете? Микола Кубилюк.
Руслан Дмитровичу, є інформація про те, що двадцятого червня, е, перепрошую, лютого, в той день, коли в міській раді е, усунули Віталія Михайлішина, приблизно десь в той період, в часових рамках тих, Калинівський ринок здійснив якусь фінансову операцію серйозну. Йдеться близько мільйона чи, можливо, більше. Чи можете підтвердити цю інформацію?
Значить, я цю інформацію хочу просто спростувати, тому що ця комісія, яка зараз буде створена, буде, скажімо, перевіряти фінансову діяльність. Вона, напевно, перше, що зробить, це перевірить от саме оці дані. Я теж чув цю інформацію, десь в кулуарах сказали, приблизно півтора мільйони гривень. Значить, стосовно коштів, це не засекречена інформація. В, наприкінці грудня я розмістив на депозитному рахунку два з половиною мільйони гривень.
Зараз не під п'ятнадцять або під шістнадцять відсотків. Тобто на той момент, коли ви говорите на двадцяте або там приблизно на рахунку, у нас було приблизно п'ятсот тисяч гривень, які нам необхідні на поточні витрати саме підприємства. Депозит був закритий двадцять п'ятого лютого. Калинівський ринок додатково з депозиту заробив, по-моєму, шістдесят п'ять тисяч гривень. Тобто це говорить про те, що кошти саме ефективно використовувалися. Вони не лежали просто на рахунку, вони були на депозиті в банки і обростали відсотками. Рівно на два місяці я поклав. Тому ця комісія може перевірити, чи були кудись перераховані кошти. Вони, я думаю, свої висновки надрукують, тому я впевнено говорю, що нікуди кошти не були перераховані.
Будь ласка, ще запитання.
Павло Дмитрович, таке питання. Кажуть, що ну, ви, як керівник ринку, хотіли змінити службу безпеки, не керівника, а саму службу безпеки на охоронну структуру, на приватну охоронну структуру. Чи так це? І якщо так, то навіщо?
Теж хочу спростувати, це, скажімо, ті слухи, які підбурюють людей на якісь, скажімо, незрозумілі дії. Цю інформацію також розповсюджував той товариш, який зараз буде займати мою посаду, для того, щоб просто втриматися на роботі. Всі розуміють, що таке комунальне підприємство. І в Службі безпеки працює приблизно сто сімдесят людей. Це сто сімдесят працівників, за які відповідає не тільки я, да, а й відповідає місто. Тому залишити без роботи таку кількість людей в такий складний час для країни, ну, це не вправі навіть ні я і ні одна людина. Тому я хочу це спростувати. Стосовно того, що заводили сюди з Дніпропетровська людей, чотириста людей їхало для охорони, для приватизації, це все чутки. Ви бачили, не один раз ви приїжджали на Калинівський ринок, поступала інформація, що щось там відбувається, якісь погроми, пожежі, ринок вже горить, палає. Ви бачили, яка ситуація була на Калинівському ринку. Вона була спокійною, люди нормально працювали. Це може підтвердити будь-який приватний підприємець, до кого ви прийдете. Тобто з, з, м- Служба безпеки навпаки була підсилена тими людьми, які зараз знаходяться там, наприклад, мали би відпочивати. Да? Ми навпаки їх попросили вийти, щоб підсилити. Паралельно домовилися з ем ве ес міста Чернівці, вони додатково виділили нам тридцять міліціонерів, які в денний час патрулювали територію Калинівського ринку. Тобто ми навпаки створювали такі умови. Тому говорити про те, що я хотів створити якусь приватну структуру, ну я хочу це спростувати. І поки я буду там директором Калинівського ринку, служба безпеки, вона буде саме входити в штат Калинівського ринку, і люди, які працюють там, будуть соціально захищеними. Це саме головне.
Будь ласка, ще запитання. А що таке уточнення? От було рішення оце на сайті міської ради, так ви директор ринку чи ні? От, якось можете так от.
Е, ну, якщо, якщо ви читали, наприклад, добрий день.
Доброго дня, я перепрошую, що ми так нахабно і цинічно. Е, є одна думка. І не думка, а дія.
Представтеся для початку.
Е, правий сектор Петро. Ми реально підтримуємо людей.
Чекайте, що ви робите заяву, дайте хоч оператору стати.
Да, да, да. Та я так зірвався, ви могли б повідомити, що прес-конференція.
Ні-ні-ні. Ми, ми повідомили.
Ну, ми журналісти повідомили.
Все, налаштувалися. Значить, е, реально правий сектор підтримує підприємців у їх е, волевиявленні. Це як вдячність за ту допомогу, яку вони реально надавали хлопцям. Це перше. Друге. Е, вимагаємо від правоохоронних органів чесної прозорої роботи по провадженій кримінальній справі. Вимагаємо від правоохоронних органів створення слідчої групи із залученням представників правого сектора, фахівців правого сектора. І це вимагаємо зробити негайно. Далі. А далі все.
Можна я, я би додав до слів, от добре, що ви прийшли, тому що одне із звернень, ну, на заключення, я би хотів, щоб правий сектор е, і ті е, громадські організації, які зараз саме впливають на рішення призначення людей, на рішення, скажімо, контролю роботи комунальних підприємств, е, державних установ, неважливо, щоб вони саме ввійшли в цю комісію і дійсно подивилися, і зрозуміли, що відбувається на Калинівському ринку.
Ми, ми обов'язково війдемо і подивимося, я думаю, в зв'язку з вашим, ну скажімо так, звільненням, я думаю, що люди перес... усунення, що люди тепер відчують трошечки, вільніше почнуть дихати і конкретно по вас розкажуть все по, по кожному факту.
От це би дуже, було дуже, дуже добре.
Отак, я думаю, що це буде нормально.
Я думаю, що наступного разу, коли ми дійсно зустрінемося, вже коли комісія завершить своє, скажімо, розслідування, тому що я за себе я не боюсь. І ви, люди, які там будете це перевіряти, ну ви чітко зрозумієте, що яка ситуація була до мене і яка ситуація зараз, воно все стане на своє місця.
Ну, давай.
І я дуже прошу, щоб...
Давайте так. Комісія завершить роботу, тоді ми будемо робити такі заяви.
Да, я в це... Так, я...
Добре?
Ні-ні, ну...
Все, дякуємо за увагу.
Все, гарно дякую.
Оце ми хотіли сказати. Зеленько Петро.
Зеленько Петро, дуже, дуже добре.
Це відповідь, ви директор чи ні?
На сьогоднішній день я так розумію, що, напевно, ні. Але ж, крім повідомлення на сайті Чернівецької міської ради, ні. Ну, я кажу, крім повідомлення на сайті Чернівецької ради, жодного документу немає. Тобто, Взагалі на сьогодні я на лікарняному ще й знаходжусь. Тому є заступник, який мій, який зараз керує процесом роботи Калинівського ринку.
Скажіть, будь ласка, хто зараз входить в цю комісію?
Я не знаю, я не знаю. І дуже добре, що ці два хлопці прийшли, і вони підтягнуть ще не одну, напевно, громадську організацію, і яка дійсно пересвідчиться в тому, що підприємцям Калинівського ринку зараз набагато краще працювати. Зрозуміло, коли вони зайдуть на п'ятий сектор, і щоб їх не трогали, вони будуть говорити, що все погано. Але я хочу тепер, ну, вже, напевно, як не керівник Калинівського ринку, чи керівник, як громадянин міста Чернівці, задати питання, наприклад, тому ж самому пану Каспруку або тому ж самому секретарю Кушнірику сьогоднішньому, чи взагалі потрібно робити цю реконструкцію на п'ятому секторі, чи потрібно привести у відповідність той сектор е, згідно норм санітарної, ветеринарної, пожежної безпеки. Нехай вони просто скажуть так чи ні. Якщо так, то це потрібно все одно робити. Якщо ні, ну тоді потрібно сказати, чому вони не хочуть привести даний сектор в ті норми, які потрібні би створити умови, тобто для роботи підприємців і відвідувачів. Тому, крім правого сектору, я ще раз хочу запросити всі громадські організації, яким цікаво, яким не байдуже. Я зараз говорю як чернівчанин. Я не хочу залишитися, скажімо так, з пустими розмовами сьогодні, да, а довести, ну, до людей те, що я тут сиджу не тому, що я хочу втриматися в кріслі керівника. Я хочу, щоб цим підприємством, якщо насправді я цього не заслуговую, стала керувати досить, ну, нормальна і вміняєма порядна людина, в якої є досвід. Тому що менеджмент, менеджмент – це саме велике діло при, в керівництві саме цієї організації. Дякую. Які ще є запитання?
У мене ще питання. Ви ось зараз засуджуєте той факт, що зараз керівником ринку поставили людину, яка належить до партії регіонів.
Так.
А чи є у вас якісь політичні чи партійні вподобання? Чи ви займаєте аполітичну позицію взагалі?
Ну, з недавнього часу я став членом партії «Удар». Це сталося досить, ну, недавно. Тому до, скажімо, до цього року, до дві тисячі чотирнадцятого року, я був взагалі безпартійний. Але дивлячись на те, що твориться, я все ж таки вирішив вступити саме в партію «Удар», ні, ні в яку іншу, тому що, ну, вона мені більше всього подобається. І, ну, скажімо так, це моє індивідуальне, я нікому про це ніколи не говорив і не хочу цим піаритися. І
Давай.
До запитань, да.
Руслан Дмитрович, скажіть, будь ласка, чи, чи, чи проводились будь-які громадські слухання взагалі, чи, чи якісь обговорення щодо нової кандидатури? Ви говорите про те, що вас було ніби як усунуто там інформацію що на сайті міської ради, а от на, за призначення там пана Мельника, чи, чи були якісь взагалі е, обговорення, чи, чи, це все, це, чи це все відбувалося якось таємно і незрозуміло для громади міста, адже всі ми знаємо, що комунальне підприємство воно належить громаді міста і громада повинна прийняти безпосередню участь у призначенні нового керівника.
Ну, наскільки я знаю, зараз ну, така ситуація, що всі кандидатури вони повинні пройти певний там відсів чи громадських організацій. Всі люди, які будуть займати якісь керівні посади, повинні десь обговорюватися. Ну, я не можу сказати, що обговорювали. Напевно, що ні. Тому що в мене на підприємстві є чотири зами, які так само можуть займати, виконувати обов'язки, які дійсно мають там вищі, вищу освіту, мають економічну освіту, але чомусь назначають саме начальника служби безпеки, який, ну, я не впевнений в тому, навіть точно можу сказати, що не розумію, що таке фінансова сторона підприємства, що таке затратна частина підприємства. Тому це не рішення е, пана Кушнірика, це рішення, напевно, все ж таки пана Бурбака поставити людину, яка, ну, знає про ці всі схеми. Для мене не зрозуміло. Не думаю, що цю кандидатуру десь обсуждали.
Можна ще одне уточнення, чи ваші заступники зараз працюють, чи їх також звільнили?
Всі зараз працюють, я на лікарняному, Калинівський ринок не закривається, ця ситуація жодного разу, ну, там, жодним чином не вплине на роботу підприємців, відвідувачів. Навпаки, я всіх запрошую все ж таки не те, що підтримати, да, а оживити вже цю торгівлю. Запрошую відвідувачів Калинівського ринку, підприємців, які, ну, зараз не так інтенсивно відкривають свої торгові точки. На ринок йдуть люди, коли ринок відкритий. Тому я прошу всіх, запрошую на Калинівський ринок, і ця ситуація на роботу жодним чином не впливатиме.
Захар.
Питання. От ви говорили про листівки провокативні, які розповсюджувалися. Наскільки ми знаємо, <clears throat> це такий складний період по ринку ходили якісь люди, залякували підприємців. Навіть якщо зараз ви ну, формально не, не директор, ви не виконуєте свої обов'язки, чи не боїтеся ви, що дестабілізація ситуації на ринку буде продовжуватися для того, щоб потім якось це звалити на вас і якось виправдати оце ваше ну, діще?
Ну, знаєте, як оцінюють настоящого керівника, коли його немає на роботі. Тому я чітко впевнений в своїх заступниках. Новий заступник з охорони Калинівського ринку – це досвідчена людина. Да?
Е, Тому жодної дестабілізації на Калинівському ринку не буде. Жодної копійки, я також впевнений, не пропаде. Жодних якихось неправомірних дій зі сторони адміністрації або зі сторони там приватних підприємців, я також впевнений, що не буде. Тому ті люди, які там працюють, я за них гарантую. Абсолютно за всіх працівників Калинівського ринку. Не буде ні паніки, нічого. Тому що всі працівники чітко розуміють, як вони працюють. Немає ні схем, нічого. Є заробітна плата, є функціональні обов'язки, і потрібно зробити роботу. Є я на посаді, немає на посаді, це не важливо. Вони працюють на підприємстві, яке повинно заробляти кошти. Дякую.